На всіх континентах пісень його струни, у чесному серці народів і рас. Бринять переможно, врочисто і юно, незмінні, прекрасні у будь-який час. Він словом пророчим освітлював далі, закриті страшними завісами хмар. Він долю свою і талант свій без жалю поклав на святий України вівтар.
Щороку з ініціативи обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка проводиться обласне літературно-мистецьке свято «Іду з дитинства до Тараса». Сьогодні ми зібралися тут, біля пам'ятника Великого Кобзаря, щоб віддати шану генієві українського народу і розпочати відкриття обласного літературно-мистецького свята «Іду з дитинства до Тараса».
Запрошуємо до слова міського голову Островську Нілу Василівну.
Шановні красилівчани, традиційно березень місяць проходить у відзначенні Шевченківських днів. Цей час присвячений великому синові українського народу, який є всесвітньо визнаним поетом-гуманістом, ім'я якого війшло до скарбниці світової літератури. В Україні 9 березня, день народження Тараса Шевченка, за радянських часів вважалося Днем свободи. Тоді українські дисиденти збирались цього дня під пам'ятником Кобзаря, незважаючи на загрозу арешту. Всіх їх об'єднувало бажання бачити Україну вільною, незалежною та справедливою державою. Безсмертний дух Шевченка, дух безграничної любові до рідного народу, дух стремління до всього, що гарне, правдиве, добре, дух сильної жадоби свободи, дуже непримиренної ненависті до гніту і насильства, цей дух не перестає жити вже з нами майже 200 років. Це вічно живий дух українського народу. Тарас Шевченко піднісся до вершин людського духу, до вершин людської любові, бо був найбільшим патріотом України, Заповідав нам любити свій народ, плекати його культуру. І як актуально сьогодні звучать рядки з його безсмертних творів. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що й немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.
Шевченко – великий син України, що виявив свій талант у поезії, живописі, пісні. Доля не була ласкавою до Тараса Шевченка. Своєю трагічністю вона була схожа на долю України. Але, незважаючи на це, з його серця виринали вистраждані слова «Караюсь, мучусь, але не каюсь». Можливо, його душа над Україною і тільки від нас, від нашої відповідальності перед Україною, від нашої любові до рідної мови, національної культури, від гордості за свій народ і віри в Бога, від нашої з вами віри в щасливий день незалежної України і нашої солідарної праці в ім'я державної її розбудови залежить, чи полинула душа поета молитися до самого Бога, молитися там, у небесах, за вільну вже Україну. Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятника видатного українця Тараса Григоровича Шевченка.
Минатимуть роки, спливатимуть віки, а Тарас Шевченко залишиться у пам'яті нащадків, бо є і буде Україна, і народ український, який пам'ятає його заповітні слова. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.